Вітаю! З вами передача «Селфі Плюс». Ми ходимо по найсмачніших закладах та перевіряємо, як тусують житомиряни. Сьогодні ми завітали до більярдного клубу «Арена», який святкує свої 5 років. Тому погнали! Ти такий маленький, а вже граєш у більярд, так?
Да.
І ну, як давно ти граєш? Як ти давно цим займаєшся?
7 месяцев.
7 місяців, який вже в тебе результат?
Ну, ученик.
А, ти тільки вчишся, так? А в якихось турнірах приймав участь?
Так.
Перемагав?
Ні.
А в яку саме гру ви граєте? Тому що я знаю, що в більярді багато різновидів. Там американка, шотландка, британка,
Ну, це піраміда московська.
московська, да?
Ну да.
Вам не соромно?
Ну чо, ну
Чого в українську не грати?
Ні, ну так вона називається по-старому. Стара піраміда.
Як тебе звати?
Юля.
Юля, якби тебе посадили в камеру за те, що ти така вродлива, як ти вважаєш, скільки тобі років дали б?
<laughs> Багато.
Скажіть, ось щоб грати в таку гру, треба ж максимально сконцентруватися на ній, правильно?
Так.
А тут дівчата ходять в коротких спідницях, вони вам не заважають?
Ні, не заважають.
Наявність бороди допомагає вам вигравати в цій грі?
Конечно, лучше кий скользит.
Скажіть, а взагалі скільки у вас було по фізиці та геометрії в школі?
Честно, не помню.
А ці знання ви використовуєте в цій грі?
Нет.
А що вам допомагає правильно забивати кулі?
25 грамм коньяка.
Ми знайшли людину, винуватця, так сказати, який тренує цих от всіх молодих людей, котрі оце от ганяють ці шари.
Да.
Любите ганять шари.
Любив, а зараз уже ні.
Передаєте опит ганяння шарів іншим людям.
Да.
А ви як тренер, коли ваш гравець грає, нервуєте, коли він програє?
Ну, а як же? Ну, не тільки програє, а курю, да, багато.
Ходите, курите. Ходите так.
Ні, так ні.
Так, за третім столиком заміна.
За чим вам більше подобається спостерігати? За кулями чи за хлопцями, які грають?
Ну, дивлячись, який хлопець.
А, ну тут я бачу, є симпатичні. Ви, ну, вже намірені з кимось в поєдинку зійтися?
Саме сьогодні? Ну, все возможно.
Зараз ми знаходимося в більярд-клубі, де робить свій удар оцей мужчина. Здрасте вам.
Здравствуйте. Не в тему сейчас, честно, ребят.
Мужчина, говорит, просто играет, а я, между прочим, ему мешаю. Я вообще не понимаю, как я могу мешать человеку, который играет в турнире. Ну играет себе человек, да играет.
А якщо чорна ось куля перекотиться через стіл, як ви будете грати?
Файно.
Файно, тобто ви не боїтеся?
Нет.
А якщо чорна кішка вскочить і перебіжить?
Не может быть такого.
А це.
Животным запрещен, там написано.
Так, 9 років сину, то вам, виходить, десь 37.
Спасибо.
Да?
Почти.
Чоловік де?
Дома.
Ну, поки його нема, то давайте ми з вами трішечки прогуляємось. Так, хлопці, ви граєте в московський русский?
Московский русский. Да.
Так і називається?
Московский русский, да.
Розкажіть про правила цієї гри.
Право, ну, гра проходить до восьми шарів. Ну, хто перший заб'є вісім, то ти переміг. Ну, по-українськи. Ну, то ты выиграл. До восьми шаров. Игра достаточно проводится долго из-за того, что идет одним шаром, а не всеми. Ну, в зависимости от более простой игры.
Одним шаром треба заганяти інші шари в лузу, да?
Да, і хто перший?
То це ж американка.
Нет, американка это когда любым по-любому и кто быстрее.
Забивається свій шар, яким грається, виставляється, ну, забирається з полки любий із шаров. Оце основа ігри тут заключається.
А скажіть, у вас є якась схема успіху, щоб забити потрібний шар?
Схеми нема. Є настрій, як підійдеш до шара, так і треба просто старатись кожен удар, ну, тобто максимально підходити до удару.
Ти вболівальник?
Да.
Щось про більярд знаєш?
Так.
Розкажи, в яку гру грають твої люди?
В Москву. Старая Москва.
Стара Москва?
Да. А что нет?
Ага.
Да.
Що да? Чого не в американку? Розкажи правила старої Москви.
Это когда бьют одним красненьким. А, тут желтеньким. Одним шаром. <laughs> Это когда бьют одним по другим целям.
Ось я бачу, що у вас дуже багато таких прикольних тату. А скажіть, а ви плануєте зробити тату більярдного столу чи кія?
Не, не планирую.
<laughs> Чому?
Челси планирую, видишь? Потому что Челси forever.
Скажіть, а взагалі такий вид спорту, він лише для чоловіків чи дівчата також можуть грати?
Конечно, и девочки, и мальчики, без разницы.
Дівчина, яка грає в більярд. Нонсенс? Ні. Як тебе звати?
Кристина.
Крістіна, давно займаєшся?
Да, 4 года.
Серйозно, якісь турніри вигравала?
Да, чемпіонат України.
Серйозно?
Ну, треті міста. Ну, не перші міста, а треті.
Знаєш, просто у мене асоціація така. Якщо більярдний стіл, то це якийсь бар, де збираються рокери. І дівчина, якщо навіть грає в більярд, то це шкіряні штани, така зачіска. І вона їх розводить по повній на бабло. Ти така?
М-м. Ні.
Але хотіла б такою бути.
Ні.
Тобто це для тебе тільки спорт?
Да.
Спорт.
Улюблене заняття.
Є дома більярдний стіл?
Да.
Сама зробила?
Ні.
Купили?
Да.
Хто?
Папа.
А мама?
Ні.
Була проти?
Да.
Мама хотіла тебе на танці віддати?
Да. Я ходила на танці.
Ходила на танці, займається більярдом. Пікачу, я вибираю тебя!
Допоки хлопці надалі ганяють свої шари, кубок ми забираємо собі.
Це була передача «Селфі Плюс». Селфі – це з правильними людьми.